Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Офіційно лістинг клікера TapSwap перенесено на третій квартал цього року.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Отже, треба далі клікати і надіємося, що більше не переноситимуть. Але як пообіцяли розробники, що лістинг має відбутись на біржі Binance, ByBit, O K X і так далі.
Oh my God! Wow!
Адже в даному проєкті вже були завдання, пов'язані з їхніми біржами. Отже, надіємося, що лістинг все-таки там відбудеться. Проект PixelTap, MemeFi, Hamster Combat, Blum і ще декілька цікавих проєктів в цьому відео, коли лістинг, як правильно продати, як продати ваші токени за українську гривню і далі розплачуватись в будь-якому магазині, там, де присутній термінал, в цьому відео. Надіюсь, це відео вам сподобається. Обов'язково попрошу вас підписатись авансом та поставити вподобайку. Якщо відео в кінці не сподобається, просто відписуйтесь, забувайте про цей канал. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, так як я сказав на початку, проект TapSwap перенесли лістинг на третій квартал цього року. Що в принципі вже навіть і не новина, адже кожен проект зараз просто переносить свій лістинг. Чому?
А хуй його знає. Тепер таке врем'я, бля.
Я думаю, що всі чекають бичку, коли біткоін там уже зараз буде по сімдесят, по вісімдесят тисяч, і тоді кожен з цих проєктів почне активно ліститись на біржах. Тому що це як сигнал для кожного з нас зайти в той чи інший проект, біткоін росте, всі про нього говорять. Отже, різноманітні інвестори, фонди будуть активно заходити в дані проекти, так як це на даний момент ще на хайпі. В двох словах, що потрібно робити з проектом TapSwap. До речі, всі посилання, про які проекти я сьогодні згадаю, вони є в описі під відео. Просто переходите за посиланням, вас одразу перекидає на інструкцію по даному проекту. Переходимо за посиланням, нас перекидає в бот, клікер проекту TapSwap. Для початку ми просто клікаємо по екрану і майнимо даний токен. Потім, назбиравши частину ось цих токенів, ми робимо апдейт. Для початку я всім рекомендую купити ось цього TapBot. Він автоматично на повному пасиві майнить вам токен, навіть коли ви не знаходитесь в даному боті. Наступне вже дивитесь по ситуації, як часто ви заходите в даний проект і клікаєте по екрану. Якщо ви це робите, вам нема що робити, у вас дуже багато часу, просто апдейтите дані функції. За один клік ви не отримуєте там, наприклад, один токен, а отримуєте вже десять токенів. Це в рази збільшить ваш заробіток. Також, якщо ви будете клікати, вам потрібно збільшувати ліміт енергії, тому що якщо ви будете клікати навіть по цих десять токенів за один клік, ви їх дуже швидко вичерпаєте. Ну і не забувайте використовувати ось цей Tapping Guru і ось це поновлення енергії. В даному проєкті на даний момент є оновлення, ви прекрасно знаєте, що таке комбо від Hamster Combat. Тут є майже ідентичне. Ми просто дивимося відео, дізнаємося код, вводимо його сюди і отримуємо двісті тисяч токенів. Абсолютно без ваших вкладень. Тобто, якщо ви тільки зареєструвались, ви дивитесь ось це відео, а якщо не хочете дивитись відео, у моєму телеграм-каналі я публікую даний код. Вводите даний код в полі, де потрібно, натискаєте ОК, отримуєте даних токенів і одразу собі купляєте, наприклад, цього тап-бота.
І не потрібно клікати цілий день для того, щоб назбирати ось цих двісті тисяч токенів. Давайте перейдемо до наступних завдань. Тут є спеціальні, ви можете виконувати їх і отримувати, наприклад, шістсот тисяч токенів, три мільйона токенів. Якщо ви реєструєтесь за реферальним посиланням на біржі Binance даного проекту, ви отримуєте три мільйони токенів. І також ми приєднуємося до їхнього YouTube каналу і нам за це дають п'ятсот тисяч токенів. Ну і також меню реф, тут де ми можемо отримати токени за своїх рефералів. Там для початку буде запросити перших десять, потім п'ятдесят, сотня, тисяча, якщо я не помиляюсь, я вже забув. Ось, а тепер у мене є наступне завдання – запросити десять тисяч користувачів. За це мені дають десять мільйонів токенів. Звісно, це дуже важко, тому що де цих рефералів взяти. TikTok мені заблокували, тому трафік нема звідки брати. Для того, щоб запрошувати своїх друзів, нам потрібно перейти до вкладки Ref, де ось цей котик зліва внизу, натискаємо на нього, і тут є вкладка «Моє реферальне посилання». Натискаємо «Скопіювати», посилання скопіювалося, далі створюємо свої TikTok аккаунти, Telegram-канали, у кого є, залишаємо своє реферальне посилання і за кожного запрошеного друга ми будемо отримувати токени. Ось і все, тут нічого складного немає, ми просто клікаємо, майнимо, збираємо як можемо дані токени і при лістингу продаємо. Наступний проект, про який я вам розкажу, це PixelTap. Ось так він виглядає. Посилання, так як я казав, залишаю в описі під відео. Той самий клікер, майнер називайте як хочете, адже то, що ви будете клікати по екрану і майнити, або просто нажмете на одну кнопочку, це одне і те саме. Тобто ви можете побавитись і поклікати, а можете просто нажати на одну кнопочку і за одну секунду заклеймити все те, що у вас намайнилось. Давайте вже перейдемо до того, як тут заробляти та майнити токени. Насамперед з'явилось дуже багато оновлень. Якщо перейти до вкладки нагороди, тут є Daily Combo. Ну, ідентично, як в Hamster Combat. Перейшовши на нього, я зараз не можу, на жаль, перейти, адже я сьогодні зранку виконав. Кожних там шістнадцять годин, якщо я не помиляюсь, ми можемо виконувати дані комбо. Також є винагорода кожного дня. Якщо ми перейдемо до щоденної нагороди, натиснемо Claim, ось я вже забрав, і зараз я не можу забрати ось цих скільки п'ятдесят тисяч токенів, тільки через сім годин. Ну, так само, як і з Daily Combo. Daily Combo, так як я і казав, публікую в своєму телеграм-каналі кожного дня. Зараз я записую відео під вечір, яка година? Сьома година, десь зараз опублікую ось ці Daily Combo з всіх проєктів, щоб не замусорювати телеграм-канал. Ми просто переводимо даних персонажів у правильне місце. При монтажі я це обов'язково вставлю, наглядно ви десь тут побачите. І якщо ви не будете пропускати ось ці клейми кожного дня, щоразу у вас винагорода збільшуватиметься. Наступне цікаве завдання – це є боротьба. Перейшовши до нього, ми можемо купувати наших ось цих улюбленців. У мене є жучок, в мене є Big Paw, також в мене є ось цей котик. І ось цей кактус, Алоха називається. Він модернізований у мене до дев'ятнадцятого рівня, до п'ятнадцятого, до сімнадцятого. І ось цей жучок модернізований у мене до шістнадцятого рівня. Що ось ці жучки дають? Це ваш майнинг на повному пасиві. Тобто кожних вісім годин ми переходимо в даний проект, клеїмо дані токени, так як я казав і показував на початку. Чим більше ви їх апдейтите, тим більше ви заробляєте на повному пасиві. Ну і також тут можна змагатися з іншими суперниками. Ви можете вибрати будь-якого вашого друга і з ним позмагатися, і попробувати забрати в нього токени. А також тут є вкладка випадковий. Тут рандомно Чекайте, скручу звук, тут рандомно випадають суперники, можна з ним змагатися. Ось я попробую зараз змагатися. Я тут, до речі, завжди програю, не знаю чого. Постійно вибираємо, нам потрібно клікати по тій зоні, де є ось це коло. Воно потім пропадає для того, щоб не можна клікати було будь-де. Далі є суперудар, я натискаю, якщо суперник вибере... Якщо суперник, блін, я не встиг. Якщо суперник вгадує, куди ви нажали, в нього мінус не буде рахуватися. Бачимо, в нього дуже багато життя, у мене дуже мало. Ну, коротше, зараз взагалі мені незручно, тому що я відео записую, але коротше, ну зараз я програю і покажу вам. Ось у мене поразка, мінус шістнадцять тисяч токенів, але той гравець, який в мене переміг, він забирає цих моїх шістнадцять тисяч токенів собі. Ось такі ігри ви можете грати та заробляти також на даних поєдинках. Зараз ви бачите, де пише скоро, тут є двієчка, як отримати галочку. Для того, щоб отримати ось цю галочку, вам потрібно підписатись на їхній основний телеграм-канал, він в завданнях знаходиться. Далі провести мінімум десять поєдинків і також в нагородах отримати Daily Combo. Після цього ви отримуєте дану галочку і попадаєте в список, які претендують на аеродром. На даний момент про лістинг ніхто толком нічого не знає, але е, так як я і казав вище, напевно, що очікуємо зелений ринок і біток там по вісімдесят тисяч доларів. В ідеалі ці проекти мали б дати не менше, ніж Notcoin. Але як буде, знову ж таки, час покаже. Наступний проект, до якого я перейду, це Hamster Kombat. Він у всіх вже замахав, мене замахав, кожних з моїх підписників вже замахав, тому що ми майнимо зараз той токен, постійно всі наші токени вкидаємо в ті карточки. Для тих карточок потрібні, власне, реферали, де вже я їх не можу знайти, не говорячи вже про моїх підписників. Лістинг постійно переносять. Все, що ми маємо, це премаркет на біржі Gate точка io, де токен коштує зараз тридцять центів. Отже, давайте в двох словах, які тут нововведення, які тут нові карточки і так далі. Кожних три години ми можемо збирати дані токени. Бачимо, зараз у мене майже два мільйони. Це все завдяки тому, що ми апдейтимо дані карточки. На даний момент на моєму балансі знаходиться триста п'ятдесят чотири мільйони токенів і два мільйони токенів я майню в годину. Завдання Daily Reward, ви про них добре знаєте. Перейшовши до вкладки Earn, натискаємо Daily Reward. Кожного дня ми забираємо токени. Перший день найменше це п'ятсот токенів, другий день тисячу і так далі. і так далі. Бачимо, що десятий день нам дають п'ять мільйонів токенів. Загалом, якщо я повернусь назад, загалом ми, якщо не пропустимо жодного дня, за десять днів отримуємо шість мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч токенів. Дуже багато завдань, підписатись на Twitter, Telegram і так далі. Запросивши всього-навсього трьох друзів, ми можемо отримати двадцять п'ять тисяч токенів. Що мало, зовсім мало. Також кожного дня тут з'являються ось ці завдання з їхнім YouTube каналом, де нам потрібно перейти на їхній YouTube канал, подивитися відео, і за це нам дадуть сто тисяч токенів. Як це зробити? Просто натискаємо, виходимо, повертаємось назад і нам дають за це сто тисяч токенів. Наступне завдання — це Daily Chipper, е, Азбука Морзе на хлопський розум. Для того, щоб перейти в Азбуку Морзе, просто натискаємо на ось цей календарик. Багато хто питав, як зараз перейти в цю Азбуку Морзе, як її активувати. Просто один раз натискаємо на ось цей календарик з червоною колодкою, все, ми активовуємо ось цю азбуку Морзе. Після того просто вводимо комбінацію, яку я залишаю у своєму телеграм-каналі.
Кожного дня я стараюсь публікувати в своєму телеграм-каналі різні комбо, це як в Hamster Combat, так і в TapSwap, MemeFi, різноманітні завдання я публікую в своєму телеграм-каналі одним постом, тому що дуже багато постів всіх вже замахує. Ось як ви бачите, я ввів даний шифр і отримав за це один мільйон токенів. Тепер перейдемо до третього завдання, це Daily Combo. Для того, щоб їх виконувати, для того, щоб забирати ось цих п'ять мільйонів токенів, нам потрібно купляти ось ці карточки або апдейтити, якщо вони у вас вже куплені. Я на даний момент не апдейчу дані карточки, не виконую дані комбо, адже мені зовсім не вигідно. Для порівняння, одна карточка коштує тридцять мільйонів, одна карточка, друга там найбуде десять мільйонів, третю давайте для прикладу взагалі не порахуємо, тобто сорок мільйонів потрібно потратити, щоб заробити ось цих п'ять мільйонів токенів, а ось ці карточки за годину приносять там максимум триста токенів, тобто додається до мого загального балансу в майнингу в годину. Тобто, самі розумієте, сенсу мені їх апдейтити взагалі немає ніякого. Для тих, хто не знає, зараз на даний момент, перейшовши до вкладки Airdrop, у нас є можливість законектити наш гаманець. Для цього переходимо в Airdrop, натискаємо Connect і підключаємо наш гаманець. Всім рекомендую підключати Tonkeeper, так як з ним ніяких проблем немає. Ви натискаєте Tonkeeper, погоджуєтесь, тобто переходите за даним посиланням, підтверджуєте ось цю типу транзакцію, тобто конектите наш гаманець, все. Ми підключили наш гаманець до даного проекту. Якщо ви підключили не той гаманець, просто натискаємо на Connect Wallet, і тут є хрестик збоку, зліва натискаємо хрестик і далі конектимо вже інший гаманець, який ми хочемо законектити. Ось, власне, і все. А, забув сказати, реферальна програма. Переходимо до вкладки Friend, натискаємо е, подивитись детальніше і бачимо, що тут зараз є різні рівні: е, срібний, золотий, платінум і так далі. За кожен з цих рівнів дають більше за запрошення рефералів. Якщо у мене, наприклад, зараз Grandmaster, то за одного запрошеного друга я отримую один мільйон токенів. Якщо я запрошу друга, а в друга є преміум аккаунт, я за це отримую два мільйони токенів. Отже, тут нічого складного немає, але постійні ось ці переноси з цим лістингом, нічого не відомо, за що нам дають токени і так далі. Е, ну, тобто зараз вже відомо, у їхньому офіційному телеграм-каналі було повідомлено те, що нам дадуть дроп за рівень, за зайняте місце в лідерборді. Тобто ось ці табличці, де ми постійно апдейтимо наші карточки. Чим вище ми в лідерборді, тим більше токенів ми отримуємо дропом. Не ось ці токени, які ми майнимо, давайте я вам покажу. Не ось ці токени, які майняться там кожної секунди. А ми отримуємо певну кількість токенів за те, що ми зайняли якесь місце в лідерборді, в рейтингу. Можливо, коли вже проект вийде на лістинг, далі почне щось там е, апдейтити, кажуть в них, що там будуть різноманітні змагання і так далі, але це вже пізніше. Нам потрібно зафіксувати прибуток зараз, адже потім той токен катають в ноль.
А може і ні, так як з ноткоїном. Також є інформація про те, що скільки токенів ви майните в годину, скільки вам нарахують потім при лістингу дропу. Наприклад, в мене зараз два мільйони сімдесят тисяч токенів я майню в годину. Тобто, умовно, ці токени поступають мені на Tonkeeper, і я вивожу, наприклад, на біржу Binance, O K X, немає різниці, продаю по ринку, фіксую прибуток в ю ес ді ти. Це, знову ж таки, не сто відсотків інформація, але дехто так говорить. Отже, підсумую, що зараз робимо. Майнимо токени, збираємо, виконуємо різноманітні завдання, підключаємо наш гаманець, Tonkeeper або влаштований гаманець в Телеграмі, немає різниці, і просто чекаємо лістингу. Коли він відбудеться, чи взагалі відбудеться. Коротше, в телеграм-каналі вся інформація про даний проект і про всі інші, про лістинги, не про лістинги, про скам, все там публікую. Підписуйтесь. Отже, наступний проект, про який я хочу вам розказати, MemeFi від українських розробників. Я вже казав у своєму TikTok аккаунті. На жаль, так як я вже повідомив, мене заблокували там, але показую вам черговий клікер, де ви просто клікаєте і майните токен. Клікаючи по даному персонажу, ми отримуємо токени. Перейшовши до вкладки Boost, тут є ось цей тап-бот, який на повному пасиві майнить токен. Натискаємо Claim, забираємо токени, токени поступили на наш баланс. Для того, щоб його активувати, ми знову ж таки переходимо, натискаємо Active Bot. Бот активувався і майнить токени на повному пасиві. Всім рекомендую для початку купити його, так як в подальшому ви нічого не робите, а токени майняться. Є вкладка Earn, де ви виконуєте прості завдання і отримуєте за це один мільйон токенів, отримуєте п'ятсот тисяч токенів. Ну, ви бачите, це партнери даного проекту. Виконавши певні дії, підписатись на їхній Telegram, Twitter аккаунт і так далі, ви отримуєте за це п'ятсот тисяч токенів, двісті п'ятдесят тисяч токенів і так далі. Я вже казав у своєму TikTok аккаунті, що якщо ви створите свій TikTok аккаунт і будете згадувати про проект MemeFi, вам за це вже платитимуть реальні гроші. Наприклад, за сто тисяч переглядів в будь-якій соціальній мережі, немає різниці, де набереться сто тисяч переглядів і буде згадка про проект MemeFi, ви отримаєте тридцять доларів. Якщо ваше відео набирає один мільйон переглядів, ви отримаєте за це триста доларів. Хочете заробити прямо зараз, будь ласка, створюйте тіктоки, фейсбуки, немає різниці, головне, щоб ви це створили і почали набирати свої перші перегляди. Далі ви можете переливати трафік знову ж таки у свій телеграм-канал. Якщо не бачили відео, як переливати трафік і на цьому заробляти, подивіться попереднє або почекайте, бо я його ще не змонтував. Але воно має бути. Перейшовши до вкладки Invite, ми бачимо це реферальне посилання, і за кожного запрошеного друга ми тут отримуємо поінти. Чим вищий рівень, тим більше ви отримуєте. Якщо рівень найвищий, давайте тринадцятий, ми отримуємо один мільйон сімсот токенів просто за одного користувача. Також тут є моя команда, вступити ви можете в неї за посиланням внизу під відео, там все буде в одному пості, не заплутаєтесь. Тішить те, що розробники даного проекту з України, коріння з України, тож будемо надіятися, що лістинг відбудеться на досить таки непоганих біржах і нам з цього вийде щось заробити. Далі перейдемо до проекту Blum. Тут максимально все просто, але тут є цікаві новинки, зараз про це вам розкажу. Кожного дня, якщо ми заходимо в даний проект, ми отримуємо безкоштовні токени, а також ось ці білетики. За ці білетики в подальшому ми зможемо отримувати якісь винагороди. Натискаємо Continue, переходимо, я натискаю Claim, тому що в мене вже намайнились дані токени, максимум п'ятдесят сім токенів, бачимо, я можу Клеймити. Знову ж таки натискаю Start Mining, і даний токен Blum почав майнитись. Перейшовши до вкладки Friend, тут є мої друзі, яких я запросив, і з них я на повному пасиві отримую токени. Натискаю Claim, сто шістдесят дев'ять тисяч токенів поступили на мій баланс. Зараз на даний момент в мене залишилось всього двісті шістдесят вісім інвайтів, але я їх постійно поновлюю, так як вони дуже часто закінчуються. Скоро ці інвайти приберуть, і кожен з вас зможе взяти своє реферальне посилання і запросити необмежену кількість ваших рефералів, друзів, колег по роботі, знайомих, немає різниці, однокласників, одногрупників, немає різниці. Тобто скоро цих інвайтів не стане. Це наперед сказав. Далі перейдемо до завдань, як без них, так? За це ми додатково отримуємо токени. Вступивши в телеграм-канал Trading Up, бачимо, чи це якась програма, натискаємо старт, за це отримуємо триста токенів. Перейшовши в академію Blum, ми отримуємо двісті токенів, ну це YouTube канал. Якщо ми приєднаємось до біржі BitGet, ми отримуємо триста токенів, ну коротше і так далі. Бачимо, що дуже багато завдань, я потім то повиконую, щоб не займати ваш час. Але їх також частково потрібно виконувати, бо потім можуть подумати, що це у вас просто бот, і ваш аккаунт можуть порахувати як бот і нічого не дати. Ті білетики, які ми отримуємо за те, що кожного дня заходимо, ми можемо грати і отримувати за це токени. Ось ці зелені зірочки, сніжиночки, не знаю, називайте як хочете, вони падають, ми їх збираємо і на кінці вони конвертуються в токен. Ну, я покажу, як це відбувається. Там також падають бомбочки, їх потрібно пропускати, тому що вони дуже багато забирають. Є ось ці кристалики, вони заморожують, і ми можемо встигати ось ці е, сніжиночки збирати. Також, в кого iPhone, ми два рази натискаємо на екран. Так, секундочку, два рази натискаємо екран, появляється ось ця лупа, і ми далі починаємо збирати в два рази швидше. Так, все одно ці сніжиночки, зірочки пропускаються, але набагато зручніше, так як там, де ми проводимо по екрану, воно автоматично клікається. Обережно, бо бомби падають, але в принципі все зрозуміло. шість секунд до кінця, давайте вже дограю. Ось я заробив сто сімдесят вісім токенів, повертаюся назад, а вони автоматично додаються до мого балансу. Ось, в принципі, все, тут більше нічого складного немає. Мені здається, це найпростіший клікер, майнер, але тут взагалі все максимально просто. Чим цей проект цікавий? Адже в них є свій продукт, який вони зараз розробляють. Вони мають створити свою біржу в самому телеграм-каналі. Тобто вам не потрібна там біржа Binance, біржа O K X чи ще якась біржа. Ви просто переходите в телеграм-канал, там купляєте криптовалюту, немає різниці в якій мережі, ви просто купили. Для простого користувача це максимально круто, тому що кожен, хто з вас тільки но починає розбиратися в криптовалюті, ці різноманітні мережі, мережа беп двадцять, і ар сі, ті ар сі, ви взагалі не знаєте, що це, і просто забиваєте, бо думаєте, що без сто грам це не розібрати.
Давай гроші, йду за чекушку.
Андрюха, які чекушки, блін?
Чекушку, бля.
Але знову ж таки кажу, це тільки для початку, якщо почнете трошки в цьому варитись, в подальшому все зрозумієте. То я, коли тільки но починав в криптовалюті розбиратися, ще толком не знав, скидав з мережі Binance Smart Chain в мережу Ефір, ті гроші втрачались, я думав, криптовалюта скам, мене заскамили, коротше, і забував про ту криптовалюту. Але в кінцевому результаті, як бачите, все нормально.
трошки виходить заробляти. Тож, друзі, ось така цікава тапалка, про неї багато хто говорить, також є інформація про те, що може лістинг відбутись на біржі Binance, адже вони вже інвестували в даний проект. Ну і останній проект, про який я хочу вам розказати, це Rocket Pocket Game чи Pocket Rocket Game. Натискаємо Continue, забираємо наші токени, які майнились на повному пасиві. Для цього потрібно, е, власне, апдейтити автопілот. Тут ми майнимо, коли ми ловимо ось ці камінчики, нам дають ще більше токенів. Я ось ці токени майню, це просто затягує, я не знаю, мені просто хочеться ці камінчики ловити і так далі. На даний момент тут з'явилось оновлення, і ми можемо вже отримати реальну криптовалюту, перейшовши до ось цього колеса. Натискаємо на нього, крутимо спін, і ми можемо отримати реальний токен біржі WhiteBit. На даний момент мені насипало сім мільйонів чотириста сімдесят три тисячі поінтів, натискаю Claim, і ці токени додались на мій баланс. На даний момент в мене двісті мільйонів токенів. Ось, якщо ми перейдемо до вкладки Boost, тут є турбо, тут є Full енергія, тобто при бусті ми отримуємо в декілька разів більше токенів. Натиснувши Full Energy, ми просто поновлюємо ту енергію, яка в нас є. Тут є різноманітні ось ці апдейти, де за кожен апдейт нам потрібно платити наші токени, які в нас зараз на загальному балансі. Бачимо, що максимальний апдейт автопілоту зараз коштує п'ятсот двадцять чотири мільйони токенів, в мене їх навіть не вистачає, тому що я постійно його апдейтив, адже це заробіток на повному пасиві. Повертаємось назад, тут є ось цей подарочок, натиснувши на нього, ми можемо кожного дня отримувати безкоштовні токени, якщо регулярно відвідуємо даний бот, власне Pocket Rocket Game, натискаємо Get Bonus, і ось ця одна тисяча токенів поступила на мій баланс. Звісно, тут присутні завдання, перейшовши і підписались на той чи інший телеграм-канал, ми отримуємо певну кількість токенів, тобто чотириста тисяч токенів, двісті тисяч токенів, чи це двісті мільйонів, двісті тисяч, вибачаюсь, двісті тисяч, чотириста тисяч токенів і так далі. Даний клікер також є від розробників біржі WhiteBit, це і українська біржа. Я думаю, як тільки настане той самий час, коли ці клікери почнуть ліститись, даний клікер також має нагодувати, маємо отримати з цього мінімум там двісті-триста доларів. В ідеалі це буде там в рази більше, але якщо ми отримуємо цих двісті-триста доларів з повного нуля, це вже ідеально, адже кожен з нас нічого не переживає, нічим не ризикуючи, ми отримуємо безкоштовні гроші з повного нуля. Друзі, це просто ідеальний час почати заробляти на криптовалюті. Дуже багато моїх знайомих, дітей в школі постійно приходять до мене: Мар'ян Іванович, допоможіть мені вивести ось ці ноткоїни, адже дехто дотепер не вивів ноткоїни, тому що не знає як, комусь попросило верифікацію, а він ходить там в дев'ятий-десятий клас. А дехто просто не знає, як ту верифікацію пройти. Але кожен з них заробив там п'ятсот доларів, тисячу доларів. Дехто з моїх підписників взагалі умудрилися зробити ферми і заробити більше, ніж п'ять тисяч доларів. З повного нуля на даних клікерах. Я говорю на даний момент про ноткоін, адже там ми вже всі зафіксували свій прибуток, виведе собі на українську гривню, чи буде тримати на тій біржі і купить собі якийсь токен, наприклад, забуде і через три роки отримає ікс три і поїде десь відпочивати. Дай Бог, війна закінчиться і Потратить гроші на відпочинок. Коротше, друзі, я думаю, ви зрозуміли, що тут, в принципі, все, що потрібно робити, це просто е, клікати, е, виконувати завдання, запрошувати друзів. Все. Інформація про лістинг, чи про те, що той чи інший проект заскамився, де не потрібно підключати гаманці, кому не потрібно скидати гроші і так далі. Все це я публікую в своєму телеграм-каналі, адже на даний момент появилися фейкові тапалки, де вам просто потрібно підключити гаманець, і після того, типу, в лапках вам дадуть вивести ті токени, наприклад, чи Hamster Combat, чи будь-які інші токени, немає різниці. Ні, друзі, так не працює. За допомогою іншого боту ви не зможете вивести токени Hamster Combat чи будь-якого іншого проекту. Перевіряйте, будь ласка, інформацію, перш ніж перейти та підключитись до того чи іншого проекту. Адже вже були десятки випадків, де люди просто підключались, бо думали, що зараз ось зафіксують свій прибуток прямо зараз, не будуть чекати того лістингу, ось і втрачали всі свої гроші, які були у них на аккаунті. Адже вони постійно погоджувались, натискали ОК, ОК, погодитись, і навіть не побачили, як з їхнього балансу списались всі їхні гроші. А вам вдячний, що ви додивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут постійно все про заробіток. До наступного відео.